Чи існує практика, за якою PM та BA перерозподіляють між собою питання проекту? Оце питання, наприклад, я би сказав, що дасть нам розуміння, який рівень сеньорності від людини очікувати. Дуже часто, коли на кожну людину накидується дуже багато питань, і це все важливо і терміново, людина бере все, кидає і починає щось робити, да? Але вона перестає виконувати свої прямі обов'язки і починає там чомусь там умовно допомагати. І тут важливо вміти розуміти, які повноваження, да, і відповідальність в мене як ролі на проєкті, і як це комунікувати. І забігаючи наперед, це має бути задокументовано для того, щоб це було не на словах. Тому перерозподіляти можуть, якщо коротко, але це залежить від команди, від її розміру. І я б сказав, що, перетікаючи в третій пункт, чи зближуються ролі PM і бізнес-аналітика в agile середовищі, це залежить від команди. Дуже багато маленьких команд, коли вони поєднують. PM може піти у відпустку на вихідний, лікарняний, і дійсно бізнес-аналітик його підсапортить. І навпаки. Тому в невеличких agile командах це зустрічається, але це має бути проговорено для того, щоб очікування зустрілися з реальністю.